Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге травня, четвер, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових, авторитетних світових засобах масової інформації. Сьогодні, переглядаючи впливові авторитетні іноземні ЗМІ, я побачив, ну, достатньо, на мою думку, цікавий матеріал, такий аналіз того, як Трамп від заяв про двадцять чотири години завершення війни перейшов до фактичного відступу від того, щоб брати участь у переговорному процесі і сприяти припиненню війни в Україні. Ми зараз про це більш детально поговоримо, там є достатньо таких прям по датах, все буду зачитувати, так що трохи потерпіть. Ну а давайте почнемо ми з Associated Press, яке пише про заяву сьогодні у четвер Дмитра Пєскова, що ніякі там перемовини не заплановані з Україною. Хочу нагадати, що після телефонної розмови з Путіним дев'ятнадцятого травня Трамп заявив, що Україна і США будуть проводити, негайно мають провести якісь там мирні перемовини. Ну, про це ще там пізніше в інших виданнях ми з вами побачимо, що про це говорять, пишуть і які заяви роблять політики. А зараз давайте оцю, цей матеріал, аналіз е, газети американської The Washington Post. Цікавий, насправді, дійсно матеріал. Зміна Трампа щодо того, як легко було б припинити війну між Росією та Україною. Президент перейшов від двадцятичотирьохгодинної угоди до відступу лише за кілька місяців. Отакий заголовок цього от аналізу. Щодо того, як я прибуду до Овального кабінету, невдовзі після того, як ми всі разом виграємо президентські вибори, ми врегулюємо жахливу війну між Росією та Україною. Вона буде врегульована, війна буде врегульована. Я розберуся з ними обома. Я знаю Зеленського, я знаю Путіну. Це буде зроблено протягом двадцяти чотирьох годин. Дивіться, це заявляв постійно на, під час виборчої кампанії, на зустрічах, на мітингах, в, на виступах на телебаченні Дональд Трамп. І от двадцять другого січня, двадцятого січня в нього була інаугурація. двадцять другого січня. Я збираюся зробити Росії, економіка якої зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Заспокойтеся зараз і зупиніть цю безглузду війну. Будь, буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, і то найближчим часом, у мене немає іншого вибору, крім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та різним іншим країнам-учасницям. І в соціальних е, мережах своїх Трамп написав наступне. Вже в двадцять восьмого лютого, пам'ятаємо цю от суперечку, переходимо вже до двадцять восьмого лютого. Зеленський прибув до Білого дому, щоб підписати угоду, яка передбачає використання мінеральних запасів України для оплати більшої військової допомоги.
Але зустріч швидко зійшла з рейок перед журналістами. Трамп відкликав Зеленського, від Зеленському та його делегації запрошення на обід. Угода на той момент не була підписана. У нас, у вас зараз немає карт, сказав Трамп Зеленському. З нами ви починаєте грати карти. Я не граю карти, відповів Зеленський, я дуже серйозний, пане президент. Пам'ятаємо всю цю суперечку, як вона для нас недобре завершилася. Тоді було призупинено і надання розвідувальної інформації, навіть там, хоча, ну, виявляється, це не адміністрація Трампа, але було навіть певною мірою трохи призупинено, призагальмовано, я би так сказав, було поставлено на паузу навіть постачання озброєнь. одинадцяте березня, ну все мова йде про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після переговорів між США та Україною в Саудівській Аравії Зеленський заявив, що прийняв тридцятиденне припинення вогню, запропоноване Сполученими Штатами, яке охоплює всю лінію фронту бойових дій з Росією. Україна приймає цю пропозицію, ми вважаємо її позитивною, ми готові зробити такий крок, і Сполучені Штати Америки повинні переконати зробити це Росію. Пам'ятаємо, як він переконав. вісімнадцяте березня. Моя сьогоднішня телефонна розмова з президентом Росії Путіним була дуже хорошою та продуктивною. Ми домовилися про негайне припинення вогню в усіх сферах енергетики та інфраструктури з розумінням того, що ми будемо швидко працювати над досягненням повного припинення вогню та, зрештою, кінця цієї дуже жахливої війни між Росією та Україною. Публікація в соціальних мережах, ну це Трамп написав. Трамп був надто оптимістичним. Під час телефонної розмови з Трампом Путін відхилив тридцятиденне припинення вогню, прийняте Україною, натомість він погодився лише на тридцятиденне припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Ну, але Трамп видавав це як за допомогу, пише The Washington Post. тридцяте березня. Можна сказати, що я був дуже розлючений, розлючений, коли Путін почав ставити під сумнів довіру до Зеленського, бо це не відбувається в потрібному місці. Нове керівництво означає, що у вас довго не буде угоди. Зауваження для ен бі сі News. Трамп негативно реагує на пропозицію Путіна про те, що Зеленського потрібно замінити, перш ніж розпочнуться серйозні переговори. Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, якщо я вважатиму, що це була вина Росії, чого може бути і не так, але якщо я вважатиму, що це була вина Росії, я запроваджу вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що надходить з Росії, сказав він. Ну і Вашингтон Пост тут уточнення, що це була порожня погроза, Байден вже заборонив імпорт нафти з Росії, тому у дві тисячі двадцять третьому році було імпортовано менше десяти тисяч барелів. Але пам'ятаємо, чим це всі погрози завершились. Тепер сімнадцяте квітня. Спеціальний посланник Стів Віткофф, переговірник Трампа з питань України, зустрівся із європейськими та українськими чиновниками та запропонував визнати незаконну анексію Криму Росією та заморозити лінію фронту війни як частину мирної угоди в обмін на подальше скасування санкцій. Пам'ятаємо всі ці просторі інформаційному України, розмови, заяви щодо того, що ніби Сполучені Штати Америки хочуть, планують визнати Крим російським.
двадцяте квітня. Сподіваємося, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. Обидві почнуть великий бізнес з Сполученими Штатами Америки, які процвітають і заробляють статки. От такі от дописи робить Трамп. Трамп знову висловив сподівання на швидке вирішення конфлікту. Потім в останній день квітня, тут нагадують, Україна та Сполучені Штати офіційно підписали угоду ну, про корисні копалини, там створення цього американо-українського фонду відновлення. Ми це все з вами знаємо, пам'ятаємо. двадцять шосте квітня. Це війна сонного Джо Байдена, не моя. З огляду на все це, у Путіна не було жодної причини стріляти ракетами по цивільним. Він нам пояснює, що от, якби він був президентом, він постійно про це говорить, ніякої війни би не було. Трамп у дописі в соціальних мережах після зустрічі із Зеленським в Ватикані знову висловив роздратування щодо Путіна за продовження смертельних атак на Україну, одночасно нарікаючи на безлад, який він успадкував. Пам'ятаємо всю цю зустріч, ті там вони на стільцях двоє сиділи, всі писали історична зустріч. Ну, бачимо, що насправді вона, ну, за великим рахунком нічим не завершилась. двадцять сьоме квітня. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і уклав угоду. Зауваження журналістам. Трамп зробив ці коментарі після того, як Росія розпочала масштабну атаку безпілотників та авіаудари по всій Україні. Ми це також всі добре пам'ятаємо. восьме травня. Я думаю, що ми знаходимося в гарній позиції для врегулювання. Вони хочуть врегулювання, Україна хоче врегулювання. Як ви знаєте, президент Путін щойно оголосив триденне припинення вогню, що звучить набагато, а не багато, але це значить небагато, але це багато, якби ви знали, з чого ми почали. Зауваження журналістам. Трамп сказав, вказав на одностороннє триденне, пам'ятаємо, це припинення вогню, щоб був парад, вся ця ситуація, ну, порушували вони все рівно, хоча звинувачували, безумовно, і Україну. Не дотримувалися. Ну і шістнадцяте травня. Росія та Україна проводять свої перші ці перемовини, що були в Стамбулі. Ми також з вами про це добре знаємо. Вони там прислали делегацію низького рівня, ні до чого не домовилися, окрім, що насправді також є просто супер добре, ну, обміну от тими тисячу на тисячу військовополоненими. До речі, також ми зараз з вами всі це побачимо, що про це заявляли і пишуть е, іноземні ЗМІ. дев'ятнадцяте травня. дев'ятнадцятого травня він, Трамп, е, зауваження журналістам, Трамп розмовляв з Путіним протягом двох годин, пам'ятаємо цю телефонну розмову, і в своєму пості е, в своїй соцмережі заявив, що Путін погодився розпочати переговори щодо припинення вогню, що далеко не припинення війни. Ну, а в офіційному російському перекладі телефонної розмови Путін закликав до усунення корінних причин конфлікту. Як умови для припинення вогню Путін спочатку хоче, щоб Україна повністю віддала, вивела свої війська, ми знаємо, із областей чотирьох, які Росія повністю не контролює. Ну і тут Як в кінці вже висновок тест Піноккіо, такий цікаво, на мою думку. Так? Коли ми запитали Білий дім про еволюцію Трампа щодо того, наскільки легко було припинити війну, ми отримали заяву від речниці Ради національної безпеки Калі Ньюболд. Це війна, яку ми спадкували, це війна Байдена. Не було жодного плану чи стратегії, щоб покласти край конфлікту та вбивствам, але тепер за президента Трампа обидві сторони погоджуються на перші прямі переговори за три роки. Це важливий крок вперед. Ну, як і завжди, про це от вони пишуть. Ну і ціна Путіна за припинення вогню полягає в тому, щоб Україна відмовилася від земель, які вона зараз контролює. Важко уявити, як ці переговори будуть продуктивними. Якщо переговори проваляться, Трамп, схоже, готовий умити руки від конфлікту та дозволити війні продовжуватися. Трамп ніколи не визнавав, що його часті обіцянки припинити війну за двадцять чотири години були нереалістичними. Ну, дійсно, ці заяви, що він вже хоче, ніби там, якщо не домовляться, що вони не будуть брати в цьому участь, ми також ці всі заяви чули. Отже, побачимо, як буде далі розвиватися події. Зараз ми з вами побачимо, що говорить про можливі вибори, які би мали ніби відбутися після того, як Трамп поговорив дев'ятнадцятого травня з Путіним і заявив, що от-от зараз мають відбутися негайно мирні переговори. Велика Британія, Reuters. Велика Сімка, ймовірно, опублікує спільну заяву щодо своєї підтримки України. Міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль заявив сьогодні у четвер, що група семи розвинених країн джі сім ймовірно опублікує спільну заяву, які висловить підтримку України. Ми пам'ятаємо, що вчора була інформація, що ніби Сполучені Штати Америки виступали проти того, що було в спільній заяві записано про подальшу підтримку України. Вони це мотивують тим, що треба ніби домовлятися, але бачимо, домовлятися насправді з Росією нема про що. Британська газета The Guardian. Кремль заявив, що нові мирні переговори з Україною ще не узгоджені, спростовуючи повідомлення про те, що дві країни незабаром проведуть переговори у Ватикані. Ну, така цікава насправді інформація. Не менш цікава інформація про одного із кандидатів у президенти Польщі Карола Навроцького. Так буде другий тур. І от він, кандидат в президенти, заявив, що будь-яке обговорення прискореного та безумовного вступу України до НАТО є безглуздим і поставить альянс у прямий конфлікт з Росією, не менше, не більше. Ну, він є представник від ПІС. Він погодився на дев'яносто хвилин інтерв'ю на YouTube з лібертаріанським ультраправим кандидатом Славоміром Менценом, який посів третє місце в першому турі голосування на минулих вихідних. Ну, там мова йде про те, що Навроцький хоче з цим Менценом домовитися, щоб той закликав, щоб підкрив, його підтримали, щоб він переміг, переміг на виборах у другому турі першого червня. Отже, бачимо, який може бути президент у Польщі. Це не дуже добре для нас. Франція. Французька газета Le Monde. Ну, тут пише матеріал про те, що де можуть відбутися мирні перемовини. Зокрема, там йде про те, що президент Фінляндії Олександр Стубб напередодні заявив, що технічна зустріч може відбутися наступного тижня в Ватикані. Так?
Як Дональд Трамп тоді заявив, що має бути ця така зустріч. За словами президента Фінляндії, зустріч може відбутися в присутності представників Америки та Європи. Ну і Туреччина, Ватикан, Швейцарія. Ми розглядаємо всі можливі місця, заявив Володимир Зеленський ще у понеділок. За словами прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, Папа Римський, ну ми з вами також про це згадували, дав згоду, підтвердив, що могли б провести ці перемовини у Ватикані. Німеччина, Тагесшпігель. Москва заперечує угоду. Після повідомлень американських ЗМІ про можливі мирні переговори між Україною та Росією в Ватикані, ми тільки що про це згадували, ну це, правда, було у французькій газеті «Ле Монд», Кремль заперечив будь-яку домовленість у цього питання. Щодо цього немає жодних домовленостей, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков сьогодні у Москві у четвер. І Іспанія, Іспанське міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Путін заявив, що російська армія створює зону безпеки на півночі України. Ну, він сьогодні про це заявив, виступаючи там перед, там, в прямому ефірі перед засіданням уряду. Ну і, зокрема, він сказав, що там Сумська, Харківська область, вони там будуть робити цю от буферну зону, про що ми раніше заявляли. Тепер російська армія виконує ці завдання. Тобто ми бачимо, як вони хочуть припинення вогню. Це ще раз підкреслюю, що про жодне якесь припинення вогню з Росією домовитись на сьогоднішній момент неможливо, тільки тільки примусити її силу. В іншому випадку от, якісь спроби домовитися вони приводять до зворотнього. І Італія, Італійська Ля Републіка. Канцлер Німеччини сьогодні Фрідріх Мерц прибув у Литву, у Вільнюс. Там почав вже офіційно буде базуватися бронетанкова бригада німецька, щоб східний фланг НАТО посилити. Ну і, зокрема, він заявив там: ми не маємо жодних ілюзій, швидкого вирішення немає. Це процес, який щойно розпочався і може тривати ще багато тижнів, можливо, навіть місяців, заявив федеральний канцлер Німеччини. Ну, мова йде про те, що мирний цей от процес може тривати тижні, а можливо навіть і місяці. І от така от у нас насправді на сьогоднішній день ситуація щодо того, що миру поки що не видно взагалі, мова навіть не йде і про припинення вогню. Отже, такі сьогодні були новини, які я хотів представити вашій увазі у програмі «Зарубіжжя». Не забудьте поставити вподобайки, напишіть свій коментар і хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!